Зараз ми розглянемо правила порівняння натуральних чисел. Порівняти два різних натуральних числа означає встановити, яке з них більше, а яке менше. Результат порівняння записують за допомогою значків більше, менше. Наприклад, число 15 менше за число 17. Ось цей значок – це є знак нерівності, знак менше. Число 102 більше за число 97. Оцей знак нерівності називають знаком більше. До речі, можна порівнювати одночасно три натуральні числа. Наприклад, 15 менше за 17, а 17 менше за 20. Записується це таким чином. За допомогою двох знаків нерівності. Тільки зверніть увагу, що починається читання подвійної нерівності із середини. Читається так: 17 більше за 15, йдемо наліво, і далі направо, і менше за 20. Розглянемо тепер правила порівняння чисел. З двох натуральних чисел з різною кількістю цифр, тобто розрядів, більшим буде те, у котрого більше кількість цифр. Наприклад, 102 більше за 97, оскільки у лівому числі 3 цифри, а в правому числі тільки 2 цифри. Якщо ж кількість цифр у натуральних числах однакова, то більшим є те, у якого більшою є перша із неоднакових цифр, якщо читати ці числа зліва направо. Ось подивіться на лівий приклад 15 і 17. І в лівому, і в правому числі по дві цифри. І зверніть увагу, що перша з неоднакових цифр знаходиться у розряді одиниць. Тут 5, а тут 7. Оскільки цифра 5 менше за цифру 7, то й число 15 менше за число 17. Розглянемо ще один приклад. Порівняти два числа 37 897 і 37 987. На перший погляд ці числа дуже подібні одне до одного. Порахуємо спочатку кількість цифр у кожному з цих чисел. Тут 5 цифр і тут 5 цифр. Отже, правило перше не підходить. Користуємося другим правилом. Шукаємо першу із неоднакових цифр. Це буде цифра 8 і цифра 9. Оскільки 8 менше за 9, то ліве число менше від правого числа. Ми з вами знаємо, що натуральні числа можна позначати на координатному промені. І для натуральних чисел на координатному промені є дуже цікава властивість. Ось подивимося на цю властивість. Побудуємо промінь Позначимо на цьому промені дві точки 3 і 5. 1, 2, 3, 4, 5. Оце у нас буде точка, яка відповідає числу 3, а це точка, яка відповідає числу 5. Ми бачимо, що число 5 більше від числа 3. Виявляється, що позначення числа 5 знаходиться правіше за позначення числа 3. Звідси випливає правило порівняння натуральних чисел за допомогою координатного променя. З двох натуральних чисел більше на координатному промені знаходиться правіше, а менше знаходиться лівіше. Тобто, якщо ми маємо якісь два числа, умовно їх позначимо число А і число Б, то ми можемо вже їх порівняти, виходячи із їх позначення на промені. Оскільки число b знаходиться правіше від числа А, то воно більше за число А. Тобто b більше від А.